Ось нова клумба, засаджую її поступово. То ось що я сьогодні буду висаджувати. Буду садити піон, молоденький ще, тільки-тільки, ну, ось має два стебла. Білий, звичайний трав'яний. Ось вже має які закладені почки. Ось біленька, ось біленька. І ось це біленьке. От. Хочу, ось цей вже підготовлений до зимівлі, вже червоний, ці білі ще молоденькі, виходить, ще не визріли. То хочу ось сюди посадити, ось, закрити всю територію. Що в мене тут? Получається, поки місце дозволяє, да? Піон — це така квітка, яка, в принципі, легко пересаджується. І як висадити, кстати, от що я хотіла сказати спочатку, як вона висаджується, не можна заглиблювати. Ось ці пуп'янки мають бути, наче як зверху. Я зазвичай піони накриваю, просто зрізала ось це листя, яке я зрізала, і отак зверху кинула. І все. Не заглиблюю дуже, тому що піони не будуть квітувати, якщо будуть сильно заглиблені. Тому не заглиблюю. Ось так трошечки присипаю землею. О, ось, сильно не прижимаємо, щоб не пошкодити ось ці біленькі вже закладені паросточки. Ну і головне спушити, щоб не було забитої землі. Так, добрива не закладаю зараз, це вже буде по весні поудобрюю. Зараз йому головне перейти в сплячий режим. Буде вже поступово засинати. От. А по весні вже додам добрива. Так що я ось хотіла сказати, все, оце така висадка. Не заглиблюємо, саме головне, тому що якщо заглибити, не буде квітувати.
Так от, що я хочу сказати, да? Так як це молода клумба, щоб не було пустих місць зараз, поки троянда ось плетуча без колючок, поки вона виросте, поки виросте в мене тут ціанотус висаджений, поки оце все розростеться, я хочу заповнити просто свободний простір. Ось, це в мене зростає осколка, вона тут закриє ось цей ґрунт. Так? Піончики будуть квітувати по весні, трояндочка заквітує. Потім ось цей вірбейник заплете цю площу. Так? Тут ось зараз пішли на зимівлю нарциси. По весні заквітують. І теж я стараюсь так висаджувати, щоб поступово все квітувало. От, звичайно, що коли розростеться вже цей ціанотус, тут буде достатньо зеленої ось так маси, воно добре наростає, да? І вже в піон, можливо, буде лишній. Я його можу пересадити. Піон – це така рослина, що викопав і пересадив. Звісно, корнєва в нього велика, важко буде підколупнути, але нічого, піде. <clears throat> Так, і далі ось тут теж у мене поки що на підрощуванні бризки шампанського. І ось тут спірея японська, маленька, вона не зростає висока. Ось так поступово-поступово я заповняю. Там лаванда. От. То ось таке сусідство поки що. Роки 2-3, я думаю, це буде ось таке сусідство. А далі побачимо, як там буде воно виглядати. Може, щось буду міняти, додавати і пересаджувати. Стосовно піонів, ось вже піони не мають декоративного вигляду, листочки на кінець, ой, на середину жовтня. Тому, в принципі, якби у мене зараз був час, я би їх обрізала. Так як я зараз ще часу витрачаю більше на інші рослини. Ось цей піон, він ще доволі таки більш-менш виглядає. Ну, в принципі, ось це я би ще не обрізала. Це я буду обрізати в листопаді.
Для того, щоб він поступово зайшов у зимівлю. От. А ось ці трав'яні звичайні, то я би вже можна було б і обрізати. Ось ці, наприклад, вони вже не мають ніякого вигляду, вже можна. Але чому їх не обрізають, наприклад, літом? Тому що ось ці листочки, вони закладають бруньки і пагони ось ці, вони закладають бруньки на наступний рік. Тому треба, щоб вони встигли визріти. Рано їх не обрізаю. Тут обрізала, видно, тому що заважав ось цій гортензії. Вони трошки не хотіли один з одним тут дружити. <laughs> Ось. І цей, наприклад, теж вже не має декоративного вигляду, і вже він поступово, бачу, що на зимівлю підготовлюється, жовтіє, в'яне, чорніє. От коли вже почорніло, вже 100% можна прибирати. От як тут, наприклад, тут для мене самий такий явний показник, коли вже можна зрізати піони, це коли листя вже не декоративне, ось такого кольору. Тому що ще буквально пару днів тому листочки ще були червоні, червоніли, ось такі, а зараз вже чорніють. Вже поступово вони підготавлюються до зимівлі. Тому ось зараз вже саме час зрізати їх. Ну, а так як в мене не зразу всі вони почорніли, да, потемніли, ось, наприклад, ось цей кущ ще більш-менш зелений. Для того, щоб не використовувати два рази, не витрачати час на цю клумбу, наприклад, да, на цю роботу, я вичекаю моменту, коли вже повністю всі піони будуть виглядати однаково, з темними листями. Тоді я вже їх почну зрізати. Ось, наприклад, і тут. Тут ще більш-менш декоративно виглядає. Ну, але так як сьогодні 15 жовтня, тільки ще є час до листопада. Взагалі, вже по моїм спостереженням, самі такі стабільні вже холоди надходять після 15 листопада. Стабільні холодні дні нульової температури, там плюс 2, плюс 3, вночі 0, мінус вже. Тому тоді до цього часу, до 15 листопада є час. Тому зараз час використовую на ті рослини, які більше потребують моєї уваги зараз на цей час. Ну, а всім бажаю гарних квітучих клумб, гарного настрою. До зустрічі на каналі.